Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Дії Дональда Трампа щодо Мексики, Канади і Китаю, цю торгівельну війну масштабну, яку він розгорнув проти цих країн, хоча він десь частково пішов на поступки, але заходи, які він впроваджує, дуже жорсткі, ставки дуже високі. Так от, цю торгову війну відстежують і в інших країнах, особливо в Європейському Союзі, який вже зазнав подібних загроз з боку президента США. До речі, я вам скажу, що Євросоюз, очевидно, наступний на черзі. Я, до речі, розмістив в себе в телеграм-каналі «Галасюк про економіку» графік торгівельного дефіциту Сполучених Штатів Америки, який дозволяє вирахувати, на які наступні країни Дональд Трамп буде запроваджувати високі митні тарифи. І Євросоюз, очевидно, наступний за тими країнами, проти яких Дональд Трамп вже розпочав торговельну війну. Минулого місяця, на другий день свого перебування на посаді, оголосивши розслідування торговельних відносин між США і Китаєм, Трамп також заявив, інші країни теж є великими порушниками. Ви знаєте, це не тільки Китай, додавши, що він також буде переглядати торгівлю з Європейським Союзом. У нас дефіцит у торгівлі з Європейським Союзом в розмірі триста п'ятдесят мільярдів доларів. Вони ставляться до нас дуже-дуже погано, тому їм теж доведеться мати справу з тарифами, сказав Трамп. В неділю, коментуючи останні дії Трампу, член правління Європейського центрального банку Клас Кнот заявив, що нові тарифи, ймовірно, призведуть до зростання інфляції та процентних ставок в США, що своєю чергою може послабити євро. І це лише питання часу, коли Євросоюз стане наступною мішенню Трампа, зауважують міжнародні експерти. І тут перед Європою постає дилема, як Євросоюзу реагувати на торгівельні погрози Трампа. Євросоюз добре знайомий з різного плану внутрішніми суперечностями. Його держави-члени часто розходяться в своїх позиціях щодо оборони, щодо відсотку, який витрачати на оборону і безпеку, щодо економічної політики, щодо торгівлі, щодо відносин з Китаєм в кінці кінців. Але ці розбіжності ускладнюють завдання виступити єдиним фронтом перед американським президентом, який готовий використовувати всі доступні важелі впливу, щоб домогтись свого. І в нього дуже концентрований підхід. Ми з вами це побачили вже по низці країн, які вже потерпають від його політики. тридцять першого січня Дональд Трамп знову загострив трансатлантичну торговельну напруженість, заявивши, що він абсолютно точно запровадить митні тарифи проти Євросоюзу, звинувативши Європу в несправедливих торговельних практиках. Він сказав, вони не беруть наші автомобілі, вони не беруть нашу сільськогосподарську продукцію. По суті, вони майже нічого не беруть. Через кілька днів, другого лютого, він посилив риторику, назвавши торговельну політику ЄС звірством. Слухайте, звірством. Реакція фінансових ринків була миттєвою. До ринкового відкриття торгів євро втратив один відсоток по відношенню до долара, а європейські фондові ринки впали ще більше.
Якщо Трамп запровадить жорсткі тарифи, подібні до тих, які він наклав на Канаду, Мексику та Китай, хоча, як я казав, тарифи на мексиканський і канадський імпорт наразі призупинені на місяць, але я думаю, що це тимчасово, Євросоюзу доведеться брати певну комбінацію. Це можуть бути три стратегії: жорсткої відповіді, тактичних поступок і політичного театру, зазначають у впливовому британському виданні The Economist. Яка ж буде тактика Євросоюзу в торгівлі? Та? Це буде відповідь, спектакль і дипломатія одночасно. За звичайних обставин Євросоюз відповів би ну, симетричними митами, як країни роблять зазвичай, використовуючи свою позицію одного з трьох найбільших світових ринків. Так сталося у дві тисячі вісімнадцятому році, коли Трамп, посилаючись на загрозу національній безпеці, запровадив тарифи на європейську сталь та алюміній. Євросоюз тоді відповів контрзаходами, націлившись на чутливі для Сполучених Штатів Америки в галузі, такі як віскі, мотоцикли або апельсиновий сік. Ці товари, які походять з ключових виборчих штатів, тому запровадження мит проти них, воно одразу стає політично чутливим. З того часу Євросоюз зміцнив свій захист в сфері торгівлі, запровадивши механізм, спеціальний механізм протидії примусу, який дозволяє оперативно вводити захисні тарифи, якщо іноземна держава чинить економічний тиск на окремі країни-члени Євросоюзу. Європейська комісія, яка керує торгівельною політикою Євросоюзу, має підготовлені плани контрзаходів, але вона тримає їх в секреті. Експерти вважають, що така тактика дві тисячі вісімнадцятого року націлювання, да, атакування вразливих американських індустрій і поетапне збільшення тарифів може повторитися. Однак є серйозні проблеми. Якщо Трамп реалізує свій план в розмірі там десяти-двадцяти відсотків митних тарифів, які він може запровадити на всі європейські товари, як він раніше пропонував, то Євросоюз може бути вимушений діяти поза межами існуючих інструментів. Можливо, через повільні процедури Світової організації торгівлі або ухвалення екстреного законодавства. Ну, взагалі, я думаю, що цей механізм там через СОТ, скажімо, класичний такий, да, тобто правильний, юридично вивірений, він програшний для Євросоюзу, тому що США, ми бачимо, та, за президента Трампа діють проактивно, жорстко, ігноруючи правила СОТ, якщо чесно, та, і вони діють на результат. А Європа повільна, бюрократична, процедурна і зв'язана всіми тими формальностями, які закладені в СОТ. Якщо США, наприклад, не захоче туди делегувати суддів, як вони вже робили, то просто не будуть розглядатися ці кейси проти США як протекціоніста, який порушує ці правила вільної торгівлі. Ще одна проблема – це ризик ескалації конфлікту. Генеральна директорка СОТ Нгозі Оконджо-Івеала закликала країну уникати тарифної війни, оскільки вона може дестабілізувати світову економіку. І є принаймні три способи, якими Євросоюз може заспокоїти Трампа. Замість того, щоб покладатись лише на заходи у відповідь, ЄС може спробувати послабити напруженість, запропонувавши стратегічні поступки у таких трьох ключових сферах. Перше – закупівля американських енергоресурсів та зброї. Трамп давно наполягає, що Європа повинна купувати більше американського газу та військової техніки, що дало би йому змогу заявити про політичну перемогу в тому числі. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн вже запропонувала збільшити закупівлі скрапленого природного газу США, ел ен джі, і це також допомогло би Європі зменшити свою залежність від російського газу. Крім того, Євросоюз може збільшити витрати на оборону. Це, до речі, ще одна вимога президента Трампа. Це може включати закупівлі американської військової техніки, зокрема для передачі нашій країні, і це зміцнило би європейсько-американське партнерство. Взагалі, та, чесно кажучи, я дивуюсь, коли на президента Трампа ображаються в Європі за те, що він вимагає від них витрачати там певний відсоток від В В П на оборону. Бо таке враження, що він е, щось просить для себе. Да? Він каже Європі: у вас реальна екзистенційна загроза, яку сьогодні стримує Україна. Якщо ви не будете озброюватись, якщо ви не будете виробляти зброю, якщо ви не будете посилювати свої армії, я не буду вам допомагати. І він їх попереджає, він їх активує. Я взагалі не знаю, чи діяла би Європа, якщо би Трамп не був таким жорстким в своїх висловлюваннях. Та? Друга така важлива площина – це спільні дії щодо Китаю. І Європа, і США стикаються із зростаючою конкуренцією з боку Китаю, чий експорт стає дедалі дешевшим, загрожуючи місцевим виробникам. А дешевшим він стає через кризу перевиробництва в Китаї і необхідність скидати колись цей гігантські обсяги продукції, яку Китай виробляє. Да? Виробляє він тридцять два — тридцять три відсотки світового виробництва. І якщо США обмежать імпорт з Китаю, а я думаю, що вони будуть це робити, Європу може захлиснути додаткова товарна маса надлишок всіх цих китайських товарів. І хоча Євросоюз навряд чи буде наслідувати американські тарифи, скажімо, там у десять відсотків на китайські товари, він може вжити власних торгівельних заходів. Це стало би козирем в переговорах з Вашингтоном. Ми знаємо спільні інтереси у сфері оборони України та Китаю і готові до співпраці, але запровадження тарифів це ускладнить, пояснює Муджтаба Рахман з Євразія Груп.
І третє – це макроекономічні поступки. Трамп неодноразово критикував великий торгівельний профіцит Німеччини та Нідерландів в торгівлі з США. Що таке торгівельний профіцит? Це коли експорт цих країн до США перевищує значно те, що вони купують в США. І звісно, що президента Трампа це непокоїть, і це логічна історія, да? Коли цей профіцит надто високий, це означає, що якісь країни, ну, по суті, якби, ну, в якомусь сенсі наживаються, да, за рахунок свого споживача, і в той же час вони перебирають на себе непропорційно велику частку промисловості, виробництва і так далі. Тобто це створює певні дисбаланси. І навіть після коригування статистики з урахуванням ефекту Роттердама, так званого, да, коли товари проходять через нідерландські порти, що штучно завищує їхній експорт, Німеччина залишається великим торгівельним кредитором США. І один з можливих компромісів тут – це стимулювання внутрішнього попиту в Європейському Союзі, що може зменшити цей загальний профіцит торгівлі з США, навіть якщо це не вплине безпосередньо на двосторонній баланс торгівлі. Ми бачили, що Трамп любить укладати угоди, навіть якщо вони не завжди працюють, каже Сандер Тордойер з Центру європейських реформ. І протистояння виявляється тут абсолютно неминучим. Трамп не приховує своєї неприязні до Європейського Союзу, свого подразнення і часто звинувачує Європейський Союз в нечесній торгівельній політиці. Тепер, коли загроза тарифів стає реальністю, обидві сторони готуються до спектаклю в тому числі. Трамп буде вимагати перемоги на фронті торгівлі, оборони та Китаю. Євросоюз використає кризу, щоб згуртувати своїх країн-членів навколо важливих трансформацій, в тому числі таких, про які говорить Маріо Драгі в своєму відомому звіті про конкурентноздатність Європи, де він дає діагностику, де він дає рішення проблематики і вектор розвитку Європи для того, щоб Європа посилилась відносно потужних конкурентів, таких як США і Китай. І для Брюсселя немає сильнішого стимулу для дії, ніж зовнішній виклик. Чи буде це жорстке протистояння, складні переговори чи хитрий дипломатичний маневр, Європа готується до битви. І треба сказати, що до певної міри парадоксально, але ця битва здатна принести Європі неабияку користь, пробудивши від летаргічного сну, консолідувавши та змусивши нарешті бути гравцем на рівні з США та Китаєм, а не просто спостерігачем і жертвою. І для України це також дуже важливо для нашого виживання, для нашого повоєнного відновлення, для нашого розвитку і для нашої інтеграції в Європу, яку ми хочемо бачити сильною, успішною і заможною, а не слабкою, залежною і роздрібненою.
Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви це ще не зробили, поставити вподобайку, прокоментувати, що ви думаєте про цю важливу тему. І я дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут, на YouTube, на Монобанку, тому що ви допомагаєте нам створювати більше україномовного контенту про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам.